Зварила я вже борщику. У мене такий цікавенький борщик, дієтичний. Бурячок, морква, цибуля, чесничок, сіль, перчик, лаврушечка, зелень. Ну і капустка. Борщ пісненький, без м'яса і без картопельки. Але повірте, він дуже-дуже смачнючий. А тут вариться бочок. У нас так в Україні говорять на такий шматочок сала з м'ясом, бочок, бачите? Він в приправах був замаринований в соєвому соусі, і я його варю до готовності. Це буде дуже смачно. Дістала я вже бочок, бачите, от таким він вийшов. Чи це так? Трішечки взяти вам показати. Без ножа, бачите, який мягусенький вийшов. Подивіться. Оцей соєвий соус дуже гарно замальовує бочок. Бачите, який колір? Так гарячий. А той добрий. Такий, знаєте, трішечки з такою кислинкою. Робіть по тому рецепту. Не пошкодуєте. Можна ще би було обтерти чесничком, але я суто хочу от такий, щоб був смак. Тут є реберце таке збоку. Бачите, відділяється як. М'ягусіньке, м'ягусіньке. Смакота. О, бачите як. Зараз воно застигне, і я відправлю в холодильник. Дуже легенько так від реберця відходить м'яско це. Але смакота. Приємного всім апетиту!